МініПо.
Привіт, друзі! Це будиночок родини свинки Пеппи. У них сьогодні особливий день. Вони їдуть на море. Давай поглянемо, що відбувається в цьому будиночку. Пеппа і Джордж ще сплять. Мама свинка готує сніданок. Яєчня готова. Ось круги і ось валіза. Тато свин збирає речі.
Джордж, вставай! Ми їдемо на море. О, що? На море? Ура! На море їдемо!
Сідайте вже всі снідати.
Ідемо, ідемо, матусю. О, як пахне сніданок наш. І я вже теж зголоднів.
Свинки вже поснідали. Тепер їм час виїжджати. Ви поки збирайтеся, а я пішов за машиною. Оп. Автомобіль тата свина не заводиться. Доведеться викликати майстра. Алло, майстер? Мій автомобіль, здається, зламався. Потрібно його полагодити.
Добре, виїжджаю.
Добрий день. Зараз я огляну вашу машину. Зараз я спробую завести її. Справді, не заводиться. Доведеться її здати в ремонт на кілька днів. Кілька днів? О, ні, ми ж так хотіли на море. Не переймайтеся. Можна ж поїхати потягом. Це теж дуже весело і цікаво. А ось і потяг приїхав. У потяга є локомотив і вагони. Давай порахуємо, скільки в нього вагонів. 1, 2, 3. Тато свин буде машиністом. Він сяде у локомотив.
Мама свинка сядеть у перший вагон. І валізу, будь ласка. Пеппа сядеть у другий вагон. А Джорджа ми посадимо у третій вагон.
Я не хочу сідати у третій вагон, бо він червоний. Я хочу у синій.
Тоді поміняйтеся місцями із Пеппою. Пеппа сядеть у червоний вагон, а Джордж у синій вагон. Родина свинки Пеппи вже приїхала на море.
Ура! Море! О, навіть пісок! Все, як я хотіла. Мене почекай, я не можу злізти. Біжу на море купатися. О, поглянь, море!
А як же перекусити з дороги? Ось якраз є кафе.
А ми не хочемо їсти, ми хочемо вже купатися.
Ну, тоді йдіть купайтеся, а ми з мамою будемо їсти. Так спекотно, хочеться випити холодного коктейлю.
Джордж, а як же ми будемо купатися? Ми забули вдома надувні круги.
В мене є ідея. А давайте підемо в магазин і купимо надувні круги. О, привіт, пан Помідор!
Привіт, Віка.
Я привела до тебе своїх друзів Пеппу і Джорджа. У них немає надувних кругів, а плавати вони не вміють.
В мене є ось така надувна мушля. Вони сюди вдвох помістяться. Ні, ця мушля для нас завелика. Нам потрібно щось поменше. О, я знайшов для нас круги. О, так, в мене якраз їх два лишилося. Чудово, ми беремо цих два круги і ось це відерце з лопаткою. Будемо гратися у піску. Добре, тоді з вас 20 гривень. Ось 20 гривень.
Дякуємо тобі, пане Помідоре. До побачення.
До побачення.
О, нарешті в море. І я йду в море купатися. Джордж, подивися, як тут весело. Вуху! Вуху! Тіві, ту! Ей, Пеппа!
Діти, я йду до вас. У-у-у. Ой, <laughs> тепленька водичка. Якраз для того, щоб поплавати. У-ху-ху. Так спекотно, що треба теж вже залізти у воду. Діти! Джордж, давай я тебе покатаю.
<laughs> Як весело! Джордж, давай зліпимо пасочку з піску. Давай. Давай візьмемо лопату. Ось так набираємо. І у відро. Ось набираємо і у відро. Тепер перевертаємо, постукаємо по відерцю. Хоп! Та-дам!
Родина свинки Пеппи чудово проводить час на морі. А ти підписуйся на наш канал МініПо та дивися більше наших відео. Пока-пока!